Казав, що уходь, уходь.
Так, сьома година вечора.
І вплоть до того, що не просто уходь, він даже не на, ну, на вибори ні, він не сказав, що він казав, уходь, і, і ми дамо тобі
Я вирішила затопити. Сережа мені дров хоч навозив, буржуйку поставив.
типа, чи бізнес, чи защиту свою. Поняв?
Вона у нас,
То на перевибори він навіть не предлагав, він предлагав: іди, типа, і уїжджай в Америку, ми тобі дамо защиту.
вона у нас автономна, не під'єднана під опалення, а сама собі працює.
Разом з Америкою Європа, Європейський Союз пропонують Зеленському, що вони оплатять всіх українців, які там,
Він каже, не пофарбована, та мені все одно. Пофарбована, не, не пофарбована, аби працювала.
щоб пройшли вибори.
Так, зроблю собі на ніч чай із чіа з насіння. Отак, півтори ложечки десь чайні. Так, залю кип'ятком. Я вже робила, мені подобається такий смак, наче сухофрукти. От, нехай постоїть з півгодинки, потім поп'ю. Пройшла туди-сюди, в центр назад. Ой, і болять ноги. А що, мабуть, вже цукор там піднявся, бо так. Сережа був вдома, не, нічого я не... Сережа був вдома, не притримувалась я. Таке от щось знашу. Так. А зараз... А тепер хвора повністю розбита. Сама на себе сердита. Пересипаю насіння чіа, те, що сьогодні купила, то у коробочку. Так, тоді зручніше. Та й буду собі на ніч робити так. Ще сюди треба купити одну. Завтра куплю. Щоб була повна. Так. Все. Розтопила, бо добавлять газ не хочу. Зараз накрутив того газу, хто зна скільки. А затопила, та і все, та й тепло.
А може ще й світло вимкнуть таке. Все може бути. Вимкнуть світло і замерзну тоді. А так в мене вже тепленько. Там можна й двері закрити у залу. Там, де я сплю. Ой, цей день був тяжкий дуже. Я не знала зранку, а потім узнала, що Київ дуже бомбили. В Броварському районі там загинули сім'я. Царство небесне. Молоденька жіночка, двоє діток. Ой, Погреби. Погреби називається село. Я туди колись хотіла поїхати на роботу, там є пансіонат в Погребах. То щось мене відвело. Так, а зараз я хочу замісити хліб із висівок. І так, приступаю до приготування хліба з висівок. Так, і ставлю в духовку на сорок хвилин. сто вісімдесят градусів. Хлібчик печу вже, зараз поп'ю чіа. Та і це буде на ніч. Половина восьмої зараз. Смачненьке, дівчата, робіть. Таке, як киселик. Дуже добре. Так, пройшло рівно сорок хвилин. Хлібчик уже спікся. Зараз я його викину. Треба підковернути, бо погано викидається.
Так, начебто вже, да, все. Хлібчик готовий. Так, перемотаю. Примотаю, завтра розріжу, покажу. Все, це мені буде хлібчик на дня три-чотири.
Ми вже закончили роботу. Зараз жаримо картошку. Трохи добавили капусти квашеної в картошку, розложили кров'яночку, щоб пропарити. Ще в нас осталися котлетки. Все розпариться. Та й все, це така буде вечеря сьогодні. О, цибулька. Все, отакий быт водителя зерновозчика. Посуда тут, все тут, там холодильник. Понакривав трохи, щоб не обляпуватися. Бо ось ж мультиварка нова, що ж обляпаю. Вже змонтирована, закреплена, вже все. Стоїть хорошо, можна на ходу все варити вже. Все. Ванна воно стоїть. Все, ждем. Накриваємо і ждем.